У дві тисячі десятому році світовим лідером видобутку золота став Китай, який наздогнав Австралію та Сполучені Штати. Але в двадцятому сторіччі королем золота була Південна Африка, але з здобуттям незалежності, так, з політичними змінами, з закінченням апартеїду, вона втратила цей статус. Але у Південній Африці досі діє найглибша копальня золота, що простягається під землю десь на три кілометри. Ну і не дивно, що умови праці, так, у цій копальні, ну, це просто адські, так, адські умови. Шахтарі витрачають більше години, щоб дістатися до, до дна, так, цієї копальні, щоб ну, нарешті почати працювати, але це дуже тяжкі, дуже тяжка праця, майже на колінах вони пролазять через дуже вузькі там отвори, так? Дуже тісно, жарко. Неодноразово працівники бунтували, протестували і отримували там по морді, так, їх там навіть декілька було випадків вбивства, і це фіксує правові якісь організації світові, що намагаються закрити цю, звичайно, копальню, але вона продовжує працювати, щоб видобути і продати золото, яке потім опиниться у ваших, ваших зубах, так, або у вигляді весільної обручки на ваших пальцях. Це Дмитро Заєць, це подкаст природознавства. Сьогодні розповім вам про золото і золотий колір. Автор цього епізоду Грем Харман, філософ з світовим ім'ям, так, загальновідомий філософ, автор об'єктно-орієнтованої філософії. Ця фраза вперше з'являється в дев'яносто сьомому році в його книзі Towards a Speculative Realism, та, тобто, ну, до, у напрямку до спекулятивного реалізму. Харман разом з Квентіном Міясу, Бруно Латуром, так, були тими, хто спричинив так званий матеріальний поворот у філософії та соціальних науках. Немає більше ніякої людини у метафізичному ядрі, так, філософії, нашого світогляду. Всі ми однаково реальні та однаково важливі. Так, і тому більше не має бути якоїсь асиметрії у цих стосунках між людиною та об'єктами навколо неї.
Ну і, звичайно, неможливо говорити про золотий колір, так, без, без розмови про золото. <laughs> І золоту присвячую свій текст Харман у збірці «Призматична екологія». І що нам найперш треба сказати, мабуть, про, про золото, золотий колір. Його на, насправді не так багато у, на, на нашій планеті та у руках у людини. Харман наводить такі цифри. Усього за вісім тисяч років видобування було знайдено, так, оброблено десь близько ста шістдесяти шести тисяч тонн золота. Це не дуже багато, насправді, <clears throat> якщо враховувати, що так, так, такий довгий час це золото було у центрі уваги, да, у фокусі людини. Це, там, мабуть, один з небагатьох об'єктів, так, у людській історії, що може її якось об'єднати, тобто такий об'єднувач, так, нашої загальної людської історії, бо дуже, дуже багатьох культурах, в різних історичних епохах золото мало, ну, велику цінність, так, і завжди, ну, якось привертало увагу людини. Ну, і завдяки своїм, та, звичайно, якимось хімічним, там, фізичним властивостям, та, в першу чергу своєму блиску, та, без такому, тому, що воно і такий має сліпучий блиск, так, воно засліпляє свої, а, таким, таким жов, жов, жовт, жовтуватим а, а, світом, та, дуже незвичним для металу кольором. І коли я на початку сказав, що це золото з копальні у Південній Африці може опинитися у вас у роті або на вашому пальці, ну, я зовсім не шуткував, це дійсно так, бо золота не так багато в світі, і воно весь час циркулює, так, і приймає різні форми, його там виплавляють, потім знову здають, там переплавляють, так, і воно якось так от циркулює по всьому світі у різні епохи, різні часи. І насправді ми можемо мати навіть у себе вдома золото, яке було десь знайдено або у Древньому Єгипті, або там, Древній Болгарії, да, десь біля Варни, де були копальні, і зараз там навіть є вони. А, так, або воно могло бути вкрадено конкістадорами у ацтеків або інків, десь там, да, у Центральній та Південній Америці. Ось, і згодом потрапити там, да, до нас, в наші домівки, в нашу власність.
Золота не так багато, і друге, що треба <laughs> так сказати про нього, це те, все, все золото, все золото, яке в нашому є розпорядженні, воно було доставлено на Землю у вигляді астероїдного пилу. Тобто це все результат такого бомбардування астероїдами, якимось там сусідством з пролітаючими кометами десь на рубежі четвертого мільярду років існування. Це рідкісний метал, ця рідкісність формує дефіцит на нього, так, і цей дефіцит, він теж є, ну, дуже важливою частиною, зіграв ну, велику роль в тому, що цей метал став таким цінним. Так, і... Але історія золота на нашій планеті, вона давніша навіть за цей астероїдний дощ. Золото, як і інші такі складні метали, комплексні метали, так, що мають дуже складну таку структуру протонів, да, більше там двадцяти-тридцяти протонів у складі цієї, да, у решітці, з атомної решітці. Вони можуть з'явитися так, лише під час супернови. Тобто, звичайно, коли ми кажемо про видобуток золота, це не означає, що ми його виробляємо. Так? Людина не має ніякого відношення до виробництва золота. Його виробляють смерть зірки, так, супернова. І так, так сталося і з, з нашим золотом. Насправді дуже багато його знаходиться у ядрі Землі, да, десь або десь біля ядра Землі. І весь час свого існування, там, там більше там, чотирнадцяти мільярдів там, років там, нашої там, сонячної системи, це золото у складі нашої, там, нашої Землі, воно поступово спускається, так, воно його притягує магнітне поле, воно, як і інші метали, так, воно ну, його тягне до ядра, до центру Землі. І ось там, там знаходиться усе золото, насправді, рідне, корінне, <laughs> корінне золото Землі, як і інші, багато інших металів, там платінуми та, та і якісь радіоактивні метали, і багато інших так елементів з таблиці Менделєєва, що були створені якраз під час великого вибуху цієї супернови, що створила нашу галактику. Тобто Всесвіт так є виробником, насправді, та його походження золота, воно космічне.
<clears throat> Так, що... Але повернемося до астероїдного дощу, так, і того пилу, який приніс у вигляді золота, приніс, принесли ці астероїди на Землю. Так. Воно, звичайно, теж не просто валялось там десь під нашими ногами, так, його треба було добути. В цьому нам допомагали геотермальні якісь течії, та, гірські річки, потоки, що якось нам з часом так виштовхували десь там із, з ґрунту цей, ці, ці залишки так, астероїдів у вигляді золотих, золотих, господи, як по-українськи, самородків, так, ну пусть буде самородки. У вигляді золотих самородків вони виштовхували це астероїдне сміття, по суті, так, на поверхню. Його треба було вишукувати у річках, гірських річках, ну і ми знаємо там про ці там випадки золотої лихоманки, там у Північній Америці та у Штатах, у штаті Колорадо, там Каліфорнія, так, всередині дев'ятнадцятого сторіччя там добували золото, але його дуже багато було у річці Ганг, наприклад, у Індії. Срібло та золото використовувалось так для, в економіці європейських країн довгий час, так, аж там до двадцятого сторіччя так ходили ці золоті, золоті монети, срібні та золоті монети. Тільки ось там в двадцятому сторіччі ми перейшли повністю на паперові гроші. Вони з'явились вперше, до речі, у Нідерландах. Ось, але довгий час золото залишалося невід'ємною такою частиною економіки. Чому золото стало використовуватися і для, для грошей, так, для виробництва грошей? Бо золото такий м'який пластичний метал, так, що легко оброблюється. А ось тому ми знаємо дуже багато просто дивовижних витворів мистецтва, так, зроблених із золота, срібла, платини, наприклад, теж. Да. І, що важливо, та ці метали, вони входять до такої нерадіоактивної групи металів складних, так, і це теж дуже важливо, так, для, ну, його розповсюдження було, розповсюдження цінності, так, золота, що воно безпечне, відносно безпечне для, для людини. Люди споживають золото, тобто їдять та п'ють. В багатьох культурах, та навіть і сьогодні, так, золото додають до різних продуктів. І там з давніші часи вважалося, що золото, звичайно, має якісь, напевно, мало мати якісь целительні <laughs> Ісцелітельні зцілющі властивості, так, і його споживала, звичайно, еліта, аристократія. Ну і всі ці забаганки людини, всі ці якісь чудернацькі, так, забави, дії з золотом, вони, <laughs> вони, звичайно, ігнорують той факт, що його дуже тяжко знайти, дуже важко так обробити, бо для цього нам необхідний ціанід, для того, щоб розчинити його, якось так очистити від різних домішок. Так, інколи золото сусідствує з радіоактивними металами, ртуттю, перш за все, так, і це дуже велика проблема для, і для видобутку, і, звичайно, для навколишнього середовища. Звісно, що всі ці, всі ці копальні, всі ці клондайки, так, вони, ну, перетворюють на пустелю багато регіонів у світі, так, де, де була добича або де видобуток продовжується, там, наприклад, в Австралії, там, да, в Штатах, звісно, в Африці, в Конго, Гані. Завжди за цим слідує якесь екологічне лихо на, на території, так, дуже отруєні річки завжди після цього, так, і, там. Але ми продовжимо, все одно продовжимо цей видобуток, продовжимо його шукати. Дуже багато урядів, світових урядів, так, якось закривають очі на, на ці екологічні проблеми. І сфери застосування золота, вони насправді дуже, ну, дуже розгалужені, так, вони дуже різнорідні. Це, так, сьогодні золото використовується там навіть у а, сучасному так, машинобудуванні, там для, ну, <clears throat> мікроелектрониці, так, воно застосовується в якихось виробах мистецтва, так, його, ну, найперше, мабуть, естетичні якісь властивості, да, для людини дуже, залишаються дуже, дуже важливими, цінними, так само, як і ще там у бронзову епоху, так, або в середньовіччя, і де й сьогодні, так, ми використовуємо його а, у мистецтві. Золоті прикраси ми, да, ми, ми даруємо своїм коханим, так, вони якось мають якось маркувати та і якось слугують таким підґрунтям для, для нашого кохання. Так, вони... Ми продовжуємо використовувати золото для наших олімпійців, так, для наших чемпіонів. Ми а, нагороджуємо науковців, так, теж золотими медалями чи золотими якимись статуетками наших кіномитців. А, тобто все, що так, має якесь важливе, важливе значення для людини, воно дуже часто воно опирається, спирається на золото.
І наприкінці Грем Харман якось нас якось намагається та підсумувати все сказане і знову повертається до своїх двох таких базових принципів цієї об'єктно-орієнтованої філософії, які, як він вважає, золото тільки посилює та і розвиває. Що ж це за принципи? Ну, по-перше, те, що об'єкти мають справжню, дійсну таку реальність на багатьох рівнях та, або багатьох масштабах. Тобто не тільки у якомусь, а, а, не тільки розмова про атомні, а, навіть най, найменші так, рівні існування об'єктів на найменшому там, якомусь масштабі, так, вони а, не є чим там більш справжнім, чим, наприклад, а, страйки робітників, шахтарів у Південній Африці. І другий принцип – це те, що об'єкти виводяться з різних типів відносин. Від нашого весілля, так, і нашого бажання мати золоті обручки, з'являється, власне, це золото, так, і, і там до якихось економічних, дуже великих економічних систем, які використовують золотовалютні фонди, резерви там, да, для регулювання там, ну, економіки та і вообще економічного життя і суспільного благополуччя там, цілих регіонів. І два ці принципи, вони допомагають нам так, розуміти, інтерпретувати, бачити взагалі золото як такий, ну, як результат складного, дуже складної, складної системи відносин, та, в якій є і бактерії, що допомагають там, та, золоту а, мати такий дуже гарний та привабливий для нас вигляд, уряди чи компанії, якісь там шахтарі, працівники, що добувають це золото, це, звісно, загиблі зірки, що взагалі-то виробляють, утворюють це золото, та, супернови. Так, це і там і гідро, гідрологічні яких, якісь процеси та, у, у наших там горах, у наші, це річки наші гірські, які це золото виносять якось та вимивають на поверхню. Ось всі ці елементи, і людські, і нелюдські, так, вони, вони, воно стає таким атрактором чи драйвером, так, для работоргівлі, для конкістадорів, які так, залишають домівки та ризикуючи життям, там, да, відправляються якесь невідоме плавання, так, на, на, на багато місяців. Тобто не тільки якісь властив, хімічні властивості, базові там хімічні властивості атомів золота, так, але і ось ці соціальні процеси, так, культури, культура виробництва, культура споживання золота, та, це теж рівнозначні та світи, рівнозначні реальності, які утворює ось це, цей матеріал, цей об'єкт. Від найменшого, так, від дуже малого світу атомів і до великих там, та соціополітичних реальностей, що конституює золото.